Учасник АТО, наш земляк, дитячий поет Олексій Кваша сьогодні мав би відзначити свій 38-й день народження. Мав би. Цього літа молодий чоловік під час виконання бойового завдання отримав смертельні поранення під Артемівськом.
Миколаївці знайомі з Олексієм Квашею через програми нашого телеканалу. Поет був гостем студії, розповідав про свою книжку, мрію про мирне життя, щасливу долю для всіх. «Прекрасні тварини нашої країни» – перша книга Олексія Кваші. Вона одразу ж завоювала серця маленьких читачів.
Прийшов Альоша з школи, а в портфелі, ой, напевно, 10 жмень біліє снігу. Та з-поміж книг і зошитів учнівських він дістає слизьку холодну кригу. Підручники, немов би з Антарктиди, в снігу і мокрі, наче ті пінгвіни. А зошити, альбоми і щоденник всі від чорнила чорні, як дільфіни.
Ілюстрації до своєї збірки Олексій також робив сам. Крім поетичного, він мав неабиякий талант художника-анімаліста. Миколаївське видавництво «Шамрай» в пам'ять про свого автора і чудового друга вирішило перевидати збірку «Прекрасні тварини нашої країни».
Його вірші цього варті. Цього варті його малюнки, вони оригінальні, дуже самобутні, в них стільки щирості, стільки доброти вкладено. І, власне, Альоша захищав Україну і загинув як герой, він врятував життя молодого бійця. Щоб видати цю книжку, він брав кредит. От всі його вчинки, його життя, люди, які його знали, свідчать про те, що він не жив для себе, він жив для людей.
Видання цього разу перетвориться на великий літературно-музичний проект.
В який увійдуть і нові вірші Олексія, і його малюнки підуть окремим блоком, як розмальовки. І на сьогоднішній день наш композитор дитячий Анна Олєнікова відзначила, що десь як мінімум 10 віршів прекрасно лягають на музику, і над цим вона зараз працює. Тож нова книжка у нас буде в комплекті з диском, а в записі плюс і в записі мінус, що дасть можливість цим віршам жити.
Задум видавців має дуже хороші шанси на втілення і наступну популярність, але для цього потрібна допомога небайдужих людей.
Ми сподіваємося на допомогу, ми сподіваємося на розуміння, на те, що люди, які мають сьогодні кошти, які можуть собі дозволити займатися меценатством, по достоинству оцінять його вірші.
Пам'ять про Олексія Квашу залишиться не лише в серцях і душах його рідних і друзів. Вона оживатиме кожного разу, коли дитина братиме до рук його книжку і читатиме вірші, щирі, веселі і добрі, такі, якими був сам Олексій Кваша. Катерина Трегубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.